Всі культури його люблять і сразу будуть питатися. Шановні аграрії, а багато ж у кого про ВІТАСТАР рвуться пукани. Кажуть, агрован, такого не може бути. Тобто ми віримо в те, що ми його бачили, а в те, що не бачили, ми його не віримо. Самі іслідування ті, що агрован робить, вони усі через Академії аграрних наук, висновки, працює, який прирост. Але ж це нам не основне. Ну я ж вам не документи продаю. Це ми для себе робимо аналізи, дивлячись, яку більше норму, яка лучше працює. І вже з цього форміруються наші знання. А самий ефективний прирост, шановні аграрії, це у вас на полі. На полі. І вже багато у нас людей кажуть, та ми в шокі, кажуть, чому ми його не на всю почву взяли. На обочині стають машини, дивляться, откуда такі ось всходи гарні. Тобто нам важливий від ВІТАСТАР, від протруйників конечний результат.